Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачний гарбуз, який за смаком схожий на манго. Прикриваємо їх кришками, не закручуючи. Заливаємо банки холодною водою на дві третини до плечиків. Коли вода закипить, стерилізуємо страву тридцять хвилин. Після цього акуратно виймаємо баночки і закручуємо їх остаточно. Далі банки перевертаємо, а можна залишити так. Накриваємо товстим рушником і даємо охолонути. Після цього кладемо в темне сухе місце і чекаємо зими. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таких п'ять заготовок найближчим часом. Підписуйтесь.